Базаром.
Науковий Оскар для львівських фізиків. Розробка вчених із Львівської політехніки увійшла у топ сто найкращих винаходів світу.
Движенням руки
Гнучка сонячна батарея значно економніша, ніж закордонні аналоги. Винахід заряджається навіть при розсіяному світлі. А завдяки унікальній розробці львівських науковців суперконденсатору ефективність зростає у півтора раза. Троє винахідників розробили цей пристрій для Тайванського текстильного інституту. До сумки можна підключити телефон, ем пе три плеєр чи радіо. Така річ у масовому виробництві коштувала б двадцять п'ять доларів. Та в Україні ніхто цим не цікавиться.
Україна взагалі не цікавить проекти, які окупаються довше, ніж за півроку. Що торкається Європи, то наша перша дискусія почалася з того, що в Брюсселі, що їм це не цікаво. Але закінчилось тим, що наші пропозиції війшли в
Разом з молодими колегами науковці розробили ще й альтернативну систему освітлення для під'їздів – «Сало». Така розробка вартістю до двадцяти п'яти тисяч гривень мала би окупитися у дев'ятиповерховому будинку за рік. Поки що влада цим не зацікавилась.
Молоді наші науковці долучилися до цього активно, і система автономного локального освітлення під'їздів, вони назвали її «САЛО», перші букви від так. І, ну, скажімо так, що від року до півтора термін окупності.
Львівські вчені політехівці і далі розроблятимуть енергетичний текстиль. Кажуть, невдовзі ходитимуть не лише із диворторбою, а й в енергетичному дивокостюмі.